Технологічний процес приготування перших блюд складається з двох основних стадій: приготування бульйону і супів. Для виконання цих процесів робочі місця кухарів повинні бути забезпечені необхідним обладнанням, посудом, інвентарем та інструментами. Основним обладнанням для приготування перших страв є котли. Для підбору котлів необхідної ємності визначають обсяг продуктів, що закладаються в них, та води. Кількість порцій перших страв визначається з розрахунку двогодинної потреби для реалізації їх у торгівельному залі. Величина потреби встановлюється, виходячи з досвіду роботи підприємства. Запитання, чому використовується двогодинний запис страв, пояснюється досвідом. При зберіганні на мармітах протягом 2 годин якість готових перших страв не погіршується. Об'єм котла для приготування першої страви з розрахунку двогодинної потреби можна визначити за формулою В1 бл одного блюда дорівнює N1 помножене на V1 і поділене на К, де В одного блюда – це об'єм котла, необхідний для приготування першої страви. N1 – це кількість порцій перших страв, реалізованих за 2 години в торгівельному залі підприємства. В1 – норма готового супу на одну порцію, приймається по збірнику рецептур. І К – це коефіцієнт заповнення котла. Об'єм коштів для приготування бульйонів розраховується на загальну потребу перших страв, виготовлених на цьому бульйоні протягом дня. Кількість бульйону визначається за формулою. В дорівнює N помножено на В1, де В – це об'єм, який займає бульйон, N – кількість порцій супу, що готується на даному бульйоні, В1 – норма бульйону на одну порцію.
Для приготування перших і других страв у великих кількостях застосовуються стаціонарні варочні котли з використанням різних теплоносіїв. Електричні і газові котли випускаються промисловістю ємністю 250, 125, 500, 400 і 200 літрів. Парові ємністю 125 і 250 літрів. Для приготування невеликої кількості перших страв використовують наплитні котли з нержавіючої сталі і алюмінію. Найбільш досконалими є котли з нержавіючої сталі. Вони випускаються ємністю 15, 20, 30, 40 і 60 літрів. Мають необхідну міцність, жорсткість, зручні в експлуатації. Алюмінієві котли випускаються ємністю від 10 до 50 літрів. Дно їх на 1 мм товще за стінку. Для посилення міцності і жорсткості верхній край алюмінієвого посуду має подовжений обідок. Для точного дотримання норм закладки продуктів і забезпечення високої якості страв в якості мірної застосовують заздалегідь виміряну тару, призначену для різних продуктів і напівфабрикатів, таких як картопля, капуста, морква, крупи і так далі. Такою тарою можуть бути кухонний посуд, відра, бітони тощо. Для визначення кількості води, що заливаються в котли, і кількості готової їжі використовують котломери, які виготовляють з дерева твердих порід, металу, харчового алюмінію та нержавіючої сталі у вигляді смуги або чотиригранної форми 25 на 25 мм. Котломери виготовляються на кожний котел незалежно від їх ємності. Довжина котломера виготовляється по глибині котла. На нього наносяться поділки, що вказують кількість води та кількість порцій готової страви. Котломер легко зробити самим. Для котлів від 50 до 250 літрів роблять котломери з поділками на 10 літрів, а для котлів більшої ємності з поділками на 20 літрів. Щоб визначити ємність котла, наливають в нього 10 або 20 літрів води. Через кілька хвилин до центру котла занурюють рейку і на лінії рівня води ставлять на рейці мітку.
Потім наливають таку ж кількість води і знову занурюють рейку і ставлять другу мітку. Так роблять доти, доки котел не буде виміряний доверху. Коли вимір закінчено, металевими цифрами вибивають на казані його номер та ємність, тобто літраж. На котломері з того боку, де зроблені мітки, також ставлять номер та літраж котла. На інших трьох сторонах рейки в такий же спосіб відзначають ємність трьох інших котлів іншої ємності або форми. Виготовлена таким чином рейка служить котломіром для чотирьох котлів різних розмірів. Нанесення цифр на котломір для визначення кількості води у літрах та готових порцій перших страв з виходом 600 грам проводиться наступним чином. Спочатку на котломір наноситься шкала ємності котла за різного рівня його заповнення. Для цього в казан ємністю до 160 літрів наливається точно відміряні 6 літрів води. Після того, як поверхня води заспокоїться, у центр котла на дно занурюється рейка. І на рівні води на межі ліворуч ставлять мітку та цифру 6. Потім заливається така сама кількість води і знову відзначається на рейці її рівень. І ставиться цифра 12. Так роблять доти, доки ємність котла не буде виміряна повністю. На іншій межі рейки праворуч робляться розмітки кількості порцій. Для перших страв з виходом 600 грам відмітка 6 буде відповідати 10 порціям. Відмітка 12 – 20 порціям. Таким чином, на рейку наносяться цифри, які показують кількість порцій. Для котлів ємністю понад 160 літрів котломери виготовляються з поділом на 12 літрів, тобто на 20 порцій першої страви. Мітки та цифри на дерев'яному котломірі випалюються гострим розпеченим металевим предметом. А на металевому котломірі наносяться слюсарним способом. У верхній частині котломера зліва робиться напис «Котел номер 1 на 250 літрів», а довідка на іншій межі на таку-то кількість порцій.
Котломіром можна визначити і кількість порцій каші. Для котлів ємністю до 160 літрів вони робляться з поділками на 20 літрів. Вимірювання ємності котлів для приготування каш здійснюється так само, як і для котлів, призначених для приготування перших страв. Приклади ви можете побачити на цьому слайді. Для приготування перших страв на робочому місці кухаря варто мати необхідну кількість котлів різної ємності, мірну тару, інвентар, шумовки, ложки та таке інше, а також спеції і заздалегідь заготовлені пасеровані коріння, цибулю, тушкований буряк та таке інше. У процесі роботи кухарі використовують протиральну машину, овочерізку та інші машини і механізми, ванну для промивання продуктів, настільні ваги, охолоджувальну шафу. До комплекту робочого місця кухаря входить стіл із вбудованою мийною ванною, стіл для засобів малої механізації, стіл з охолоджувальною шафою і гіркою для короткочасного зберігання напівфабрикатів. На полицях і в спеціальних ящиках розміщують кухонний посуд та інвентар. Поряд з гіркою встановлюють ваги. Для нарізання овочів та інших продуктів у невеликих кількостях застосовують настільні дошки, комплект ножів кухарської трійки, корінчасті ножі. Напроти робочого місця розміщуються варочні казани або плита, якщо перші блюда готують на плиті в малих казанах. На складі добового запасу продуктів або в гарячому цеху повинен бути запас перебраних круп для приготування перших страв, а в охолодженому приміщенні запас бульйону. Необхідно також мати заздалегідь підготовлені напівфабрикати, які використовують для приготування супів. Така організація робочого місця кухаря супового відділення забезпечує можливість випускати продукцію невеликими партіями і витримувати оголошене меню протягом робочого дня. Для прискорення приготування бульйону з кісток, страв із круп, бобів, гороху та інших продуктів, що потребують тривалого приготування, доцільно встановлювати в гарячому цеху автоклави.
Як відзначалося, у великих їдальнях і ресторанах для приготування перших страв виділяється бригада кухарів. Режим роботи бригади залежить від режиму роботи торгівельного залу. До відкриття залу повинна бути підготовлена перша партія страв. Потім через кожні 1-2 години кухарі готують перші страви відповідно до попиту споживачів. На цьому слайді ви можете побачити розміщення обладнання в гарячому цеху. Що туди може входити? Ну, це шафа холодильна для зберігання напівфабрикатної продукції, що надійшла з допоміжних цехів. Шафа морозильна для зберігання замороженої напівфабрикатної продукції. Жарова поверхня для обсмажування м'ясних та рибних страв. Чотирьохконфорочні плити, робоча поверхня, тобто це може бути стіл виробничий, що вбудовується в теплову лінію обладнання. Фритюрниця для приготування у фритюрі основних блюд, а також гарнірної продукції. Тепловий марміт для зберігання в підігрітому стані гарнірів і гарячих соусів або заготовок для них. Варочний казан для приготування супів, соусів, киселів, компотів і таке інше. Пароконвектомат для приготування овочів для салатів, доготовки попередньо обсмаженої до напівготовності м'ясорибної продукції. На жаровій поверхні запікання крупнокускових напівфабрикатів або страв. Підставка під пароконвектомат з напрямними для гастроємності, стіл холодильний для зберігання заготовочної продукції, а також для оздоблення страв. Полиці настінні для зберігання інвентарю, спецій і сипучих продуктів. Гриль саламандра для швидкого запікання продукту або утримання розігрітому стані до моменту відпуску. Стіл тумба, стіл виробничий, ванна мийна, раковина для миття, стіл виробничий, стіл тумба для зберігання допоміжного інвентаря, посуду, видачі страв і таке інше. Стіл охолоджувальний для зберігання допоміжних напівфабрикатів, гарнірів і так далі. Універсальний привід.
Для нормального ведення технологічного процесу необхідно, щоб кухарі заздалегідь, тобто наприкінці попереднього дня, ознайомилися з меню наступного дня. Відповідно до майбутньої роботи бригада одержує необхідну кількість сировини і за можливості та необхідності завчасно готує напівфабрикати. Робочі місця для приготування перших страв на великих підприємствах обладнують варочними котлами різної ємності, у яких варяться кісткові бульйони. Кістки надходять з м'ясного цеху, дроблені, попередньо промиті холодною водою. Щоб полегшити завантаження і розвантажування котлів, рекомендується закладати кістки в металеві сітки, а поряд з котлами ставити підіймальний механізм у вигляді ручних або електричних талів, за допомогою яких сітки з кістками можуть опускатися в котел і вийматися з нього після приготування. Виварені кістки вивантажують у контейнери або іншу тару і видаляють з цеху. Для приготування супів, приготування і тушкування супових наборів частково використовують ті самі котли, в яких готувалися бульйони. Кількість варочних котлів і їх ємність розраховують залежно від виробничої програми і графіка використання котлів для різних цілей. Варочні котли встановлюють так, щоб при їх завантаженні і вивантаженні можна було застосовувати внутрішньоцеховий транспорт. Тому робочі місця біля кожного котла повинні мати достатню для цього транспортну площу. Звичайно, котли ставлять в одну лінію по 2 або 4. Для подачі сировини і продуктів застосовують пересувні ванни, візки, стелажі. Розвантаження котлів здійснюється великими ручними черпаками, в підставлені на візках марміти або термоси. При великому обсязі виробництва для пасерування, тушкування та інших подібних операцій по приготуванню супів на робочому місці встановлюють електричні чи газові сковорідки або кухонну плиту. Для приготування супів потрібно багато гарячої води. Тому поблизу варочних котлів має бути кип'ятильник безперервної дії, з якого гаряча вода подається до них по трубопроводу.
Для перебирання крупи використовують спеціалізовані або звичайні виробничі столи з бортиками і двома отворами в кришці. Одне для збору перебраної крупи в підставлений котел або друшляк великої ємності, друге для видалення відходів. Поряд зі столами прикріплюють виробничу раковину з трапом біля неї для стоку води при промиванні крупи. Промивати рекомендується в друшляках, встановлених на пересувних табуретах над трапом. Для приготування домашньої локшини, галушок, борошняних заправок використовують ті ж самі виробничі столи, на яких перебирається крупа. При цьому для зручності рекомендується прикріпити ззаду стола на стойці полички або шафки для спецій і приправ, а в нижній частині столу влаштувати висувний ящик для борошна. Продукти для протертих супів готують, використовуючи протиральний механізм від універсального приводу. Оскільки якість протертої маси виходить значно кращою, якщо продукт при протиранні не встигає охолонути, протиральну машину встановлюють біля тих котлів, у яких відварюються призначені для протирання продукти. Для приготування бульйонів і пасерування коренів один із членів бригади виходить на роботу раніше і одержує з овочевого цеху нарізані овочі. До початку приготування перших страв приходить вся бригада, у розпорядженні якої є вже підготовлені напівфабрикати. Якщо підприємство ресторанного господарства відпускає страви безпосередньо з плити, робоче місце організовують так, щоб кухарям зручно було не тільки готувати, а й відпускати страви офіціантам або відвідувачам. У такому разі роздавальні столи або стійки для відпуску приготованих страв встановлюються на відстані 1,3-1,5 метри від плити. У гарячих цехах деяких підприємств ресторанного господарства готують дієтичні страви. Їх приготування пов'язане з протиранням, збиванням і подрібненням продуктів. Природно, тут робоче місце кухаря має бути оснащене універсальним приводом.
Чистий посуд зберігають на стелажі, встановленому в приміщенні мийної. Для зберігання інструмента та інвентаря в гарячому цеху передбачається спеціальна шафа. Розміщення обладнання. До цього процесу висуваються такі вимоги. Вільний фронт робіт біля плити має складати не менше 1,25 метрів на одну людину. Відстань від плит до варочних котлів повинна бути не менше 2,5 метри. При установці двох плит і робочого столу відстань між плитами має бути не менше 3 метрів. Якщо робочий стіл відсутній, відстань між плитами може бути зменшена на ширину столу, але має складати не менше 2 метрів. Прохід між секціями варочних котлів, між плитами і столами або стелажами має бути не менше 1,5 метри. Відстань від плити до робочого столу, який є робочим місцем кухаря соусного або супового відділення, повинна бути не менше 1,3 метри. Варіанти розміщення обладнання в суповому відділенні гарячого цеху, так само як і в інших, можуть бути різноманітними, залежно від габаритів і функцій обладнання, оснащення підприємства, виду теплоносія, який застосовується в цеху, конфігурації приміщення, організації роздачі і таке інше. Якщо є можливість вибирати, найбільш доцільним є застосування лінійного принципу розміщення обладнання. Він дозволяє заощаджувати виробничу площу, встановлювати обладнання уздовж стіни або по центру кухні і сполучати одну лінію теплового обладнання з іншою. Він також передбачає наявність секційного обладнання. У гарячому цеху готують кістковий, м'ясо-кістковий, курячий, рибний та грибний бульйони. Найбільша тривалість варіння кісткового та м'ясо-кісткового бульйонів. Вона сягає від 4 до 6 годин. Їх готують заздалегідь, зазвичай напередодні поточного дня. Норми води та час на приготування різних бульйонів ви можете побачити на цьому слайді в табличці. Після приготування бульйону котли промивають та використовують для варіння супів.
Крім стаціонарних харчоварильних котлів, робоче місце для приготування супів включає лінію теплового обладнання та лінію немеханічного обладнання. Ці дві лінії ви можете побачити на цьому слайді на малюночку. Відстань між лініями має бути 1,5 метри. Лінія теплового обладнання складається з електричних або газових плит, електросковороди. Плита використовується для приготування в наплитних котлах перших страв невеликими партіями, жаріння, пасерування овочів і так далі. Електросковороду використовують для пасерування овочів. Секції вставки до теплового обладнання застосовують як додаткові елементи в лініях секційно-модульованого обладнання, створюють додаткові зручності для роботи кухаря. Лінії немеханічного обладнання включають секційні модульовані столи та пересувну ванну для промивання гарнірів до прозорих бульйонів. На робочому місці кухаря, що готує перші страви, використовується стіл з вмонтованою ванною, стіл для малої механізації, стіл з гіркою, стіл, що охолоджується, і шафою для зберігання запасу продуктів. Технологічний процес приготування супів організується в такий спосіб. Напередодні кухарі знайомляться з планом меню, де вказано кількість та асортимент перших страв наступного дня. Бульйони кістковий і м'ясо-кістковий варять концентровані або нормальної концентрації, як зазначалося вище. Також напередодні. На початку робочого дня кухарі відповідно до завдання та технологічних карт отримують необхідну кількість продуктів масою нетто, готують робоче місце, підбирають посуд, інвентар, інструменти. При чіткій організації виробництва на підготовку робочого місця та отримання продуктів повинно йти не більше 15 хвилин робочого часу кухаря. Інші операції, які виконують кухарі, залежать від асортименту перших страв. Спочатку кухарі проціджують, для цього використовують сито, марлю, бульйон, ставлять варити м'ясо, птицю, шаткують овочі, тушкують буряк для борщу, пасирують овочі та томат-пюре, перебирають крупи та таке інше.
Для варіння супів використовують наплитні казани 50, 40, 30 і 20 літрів і стаціонарні казани. Послідовність варіння супів визначається з урахуванням трудомісткості страв і тривалості теплової обробки продуктів. Для прискорення процесу приготування страв використовують мірний посуд. У ресторанах, де перші страви готують невеликими партіями, у гарячому цеху встановлюють марміти, що забезпечують збереження температури та смакових якостей супів. Перші страви повинні відпускатися з температурою не нижче 75 градусів Цельсію. Тривалість реалізації перших страв при масовому приготуванні не більше 2-3 годин. Для приготування супів пюре продукти протирають і подрібнюють, використовуючи універсальний привід зі змінними механізмами, універсальну кухонну машину УКМ зі змінними механізмами. До прозорих бульйонів готуються борошняні кулінарні вироби, такі як пиріжки, ватрушки, розстібки. Для виготовлення організують додаткові робочі місця. Замішують тісто в наплитних казанах, обробляють на виробничому столі з дерев'яним покриттям, використовуючи качалки, тісторучні дільники, різці.